У сто одинадцятирічній кам'яниці на вулиці Чорновола, двадцять вісім встановили відреставровані двері. Відновлювала їх громадська ініціатива «Франківськ, який треба берегти» за грантові гроші у співфінансуванні з мешканцями будинку, розповідає засновниця ініціативи Марія Козакевич. Долучалися також і франківці, які живуть за кордоном. Людмила Яворська придбала квартиру у кам'яниці на Чорновола, двадцять вісім півтора роки тому. Жінка розповідає, спочатку взялася за відновлення автентичного вигляду свого житла, а згодом почала переконувати мешканців за реставрацію вхідних дверей у будинок.
На початках всі зі мною сварилися, що це не на часі, бо війна, і на що я це затіяла. Дякують, ну, двері фантастичні, по-перше, ніхто не очікував, що вони такі будуть, скажімо так, тому що вони були кардинально інакші, <laughs> не було вітражів, не було нічого. Сьогодні День Валентина, це такий подарок нам вийшов, що треба любити нашу спадщину. Так, двері фантастичні вийшли, перевершили всі повністю очікування.
Ці двері, розповідає засновниця ініціативи «Франківськ, який треба берегти» Марія Козакевич, одні із найвищих, над якими реставраторам доводилося працювати. Їх висота майже чотири з половиною метри. Реставрацію, каже, майстри розпочали восени минулого року.
На превеликий жаль, ми не знайшли е, автентичного засклення, як воно колись виглядало, тому що завжди у нас виникає під час реставрації така проблема, що дуже мало інформації, якихось архівних креслень чи фотографій. Ми знайшли фотографії, але вони переважно десь фотографовані там з того керунку будинок і дверей майже взагалі не видно. І тому ми зробили фактично в такому стилі, як збудований будинок, повністю новий вітраж, який справді став такою окрасою цих дверей.
Ці двері сорокові, які відновила ініціатива впродовж свого існування, та п'яті з початку повномасштабної війни, розповідає Марія Козакевич. Реставратори повністю відтворили всю дерев'яну частину і вітражі, оскільки автентичні були втрачені. Робили їх разом із дверима із сусіднього будинку. Відновлення цих двох дверей частково профінансували за грант від Urban Space сто. Загалом на реставраційні роботи, за словами Марії Козакевич, було витрачено близько ста вісімдесяти тисяч гривень. Галина Марійчина, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.